Мене бісять люди, які хочуть допомогти тварині, але роблять їй гірше. І, типу, це виглядає несвідомо, але це... Я не знаю, як це описати, зараз моя історія буде про це. Поступає в клініку дзвінок, я беру трубку, це були травневі свята. Добрий день, ми в області зараз. Бачимо котика, який кульгає на лапку. Можна його до вас привезти? Кажу, звісно, да, приїжджайте. Заходить така родина таким кагалом. Я такий, один, два, три, чотири. Такий штин стоїть просто. Ну, ладно, буває. Свята. Вони заходять, я кажу, а де ж, ну, зараз, зараз несуть, несуть, несуть. Я, я біжу на прийом, думаю, зараз так там рукавички вдягну, поки що там підготуюся, чекаю. Вони такі заходять в приймальню, ставлять мені таке відро з-під фарби. Я кажу, де кіт? Вона каже, там. Я відкриваю відро, а там труп. Ну, я не знаю, що сказати. Я в ахуї. Це не, це не можна сказати, що я там в шоці. Люди просто взяли кота, він собі йшов, ну кульгав, ну окей. Ну, жити з цим міг. Вони його запхали в відро, сіли в тачку, травень, закрили це відро і поїхали. Нащо робити дирки, там, щоб тварина дихала? Бред. Ну, чого він помер? Він так там бився. Да, він бився, йому нема було чим дихати. Він втратив життя, тому що ви тупі, п'яні люди. Нащо ви це зробили? Ви вбили тварину і... Коротше, історія жесть. Тому що треба думати головою, не жопою, а головою.